Донька Віталіни Писаренко відвідує дитячий садочок номер одинадцять у Кролевці, але говорить жінка, що попри їхні звертання до місцевої влади та протести батьків, депутати ухвалили рішення його закрити.
Цей заклад – єдиний заклад, який має протирадіаційне укриття. І залишити лише чотири садочки, з яких лише один має більш-менш придатне укриття, яке також потребує реконструкції і, що найважливіше, воно не зможе вмістити всіх дітей. Ми усвідомлюємо складність прийняття рішень у такий нелегкий час і з обмеженими ресурсами. Але безпека дітей, безпека дошкільнят – це не предмет для оптимізації. Дане рішення варто змінити, варто переглянути.
У цьому садку, говорить Тетяна Лукаш, виховують її чотирирічну доньку, і вони також проти закриття.
Це моя друга дитина, яка відвідує цей садочок. Іншій доньці моїй одинадцять років. Ми вибирали цей садочок дуже свідомо, опираючись на те, що дуже теплий, дуже затишний, на дуже вихователі тут кваліфіковані. Я дуже задоволена і дуже прикро відношусь до закриття цього садочка.
Я також вожу свою першу донечку Олівочку в цей садочок, в одинадцятий садочок. Безмежно подобається садочок, безмежно подобається, як відносяться до моєї донечки, як її розвивають. Дуже занепокоєна цим питанням, що наш садочок улюблений хочуть закрити. В них окрема котельня, своя котельня, і взимку вони опалюють садочок своєю котельнею. Взимку вони опалюють сховище в цій котельні.
Для мене особисто він найближче до мого місця проживання. Е, Він по заходу, як я йду до своєї роботи, він мені в заході. Е, Тобто мені можна довести сюди дитину як пішки, якщо в мене машина не працює або її в мене немає. І е, персонал у мене тут ви, ви, знаходилася і старша дитина, тобто я знаю вже і людей, і сам заклад, і як тут відносяться до дітей, як тут відносяться до батьків.
Минулого року, розповідає вихователька Світлана Завгородня, заклад переводили працювати тимчасово до садка номер дев'ять.
Колектив працівників звертався у дуже багато офіційних інстанцій з проханням нас повернути ось ці листи, купа листів відповіді нам надійшло, де нас запевняли, що наш садочок закривати не планується. Це було півроку тому.
У дві тисячі двадцять четвертому році, говорить начальник міського відділу освіти Станіслав Масалига, зробили аналіз відвідуваності садочків міста та виявили, що фактична наповнюваність груп становить від тридцяти до сорока відсотків.
Як виявилося, що в садочку номер одинадцять на сьогоднішній день працює двадцять п'ять педагогів, а відвідує фізично двадцять, середня відвідуваність двадцять три дитини. Тому Нема в нас на сьогоднішній день такої розкоші, скажімо так, для того, щоб утримувати заклади дошкільної освіти із наповнюваністю дітей меншою, аніж кількістю працівників. І хотів би наголосити ще на тому, що із двадцяти п'яти осіб дев'ять е, працівників є люди пенсійного віку, е, і тому якби це є з одним ключових моментів.
Фактично, додає Станіслав Масалига, планується об'єднання двох закладів дитячих садків номер одинадцять та номер дев'ять. Всім працівникам, окрім тих, хто пенсійного віку, запропонували роботу, а батьки за бажанням можуть перейти до садочка номер дев'ять разом із вихователями своїх дітей.
Це рішення є більше як спрямовано на раціональне використання фінансового ресурсу. двадцять п'ять працівників і двадцять три дитини – це фактичний вихід на сьогоднішній день, не є ефективним навіть і в процесі освітньому. На сьогоднішній день кількість груп не дозволяє мати методиста завідувачу, не дозволяє мати в повному обсязі, на повну ставку завідувача господарства, де дуже ускладнює роботу самій завідувачій закладу.
Загалом садок номер одинадцять розрахований на сто десять дітей. Нині у закладі працюють три групи, яких виховують п'ятдесят дві дитини, говорить завідувачка Світлана Наливайко.
Змінилася демографічна ситуація, а на даний час іде війна, зменшилась кількість взагалі дітей. Батьки виїжджають, забирають своїх діток, тому кількість зменшується. Але е, я думаю, що на даний час, коли триває війна, маючи гарне протирадіаційне укриття, маючи величезне приміщення укриття, маючи весь педагогічний склад, ресурс, е, я думаю, що заклад повинен бути збережений. Єдине, що питання закладу, його, ну, його праця, його фінансування, все лежить на е, міському бюджеті.
Садок номер дев'ять, куди наразі пропонують перейти батькам та працівникам, працює у змішаному форматі, розповідає завідувачка Валентина Лаврєва. Заклад розрахований на сто вісімдесят вихованців, утім через війну його відвідує приблизно половина дітей. У дві тисячі двадцять третьому році завдяки підтримці спонсорів у дитсадку вдалося відремонтувати два укриття на триста місць, одне з них призначене для учнів гімназії номер один. Окрім того, у липні планують ремонт третього укриття, яке також призначене для вихованців дитсадка. Наразі із закладу номер одинадцять до них перейшла одна дитина.
Ми там маємо змогу проводити освітній процес, проводити дозвілля дітей. Ну і, звичайно, так як в нас є такий режимний момент, як сон, ми забезпечуємо і діткам і цей момент, який називається сон. На базі закладу працює тридцять педагогічних працівників. Хочеться відмітити, що на, у нашому закладі працюють вузькі спеціалісти, такі як керівник музичний, такі як інструктор з фізичного виховання, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог, практичний психолог. Мені хочеться все-таки переконати громадськість не тому, що ми великий заклад і можемо поглинати менші заклади. Чим більший заклад, тим ширший спектр послуг, які ми можемо надавати.
Після закриття, говорить Станіслав Масалига, будівлю садка номер одинадцять планують передати Центру позашкільної освіти. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.